Хочу вас сьогодні познайомити з новим готелем, який знаходиться в самому серці Наама Бея, тобто в центрі Шарм-ель-Шейху. Назва Naama Bay Suites and Spa. Це така новинка цього року. Тут максимум, не максимум, точно двадцять номерів. Що з себе представляє цей готель, я вам покажу. Нагадую, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. А поки я вам буду це все знімати та показувати, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальних оглядів. Ходімо!
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Хочу вам трошки розказати історію про цю будівлю. Так, зараз це готель «Бутік», але насамперед це був білий будинок White House, де в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році був підписаний пакт про припинення війни між Єгиптом та Ізраїлем. Готель дуже пишається саме тим, що вони знаходяться в цій будівлі. Вона дійсно історично важлива, але вона ще й дуже гарно розташована. Як? Ходімо дивитися. Готель «Бутік», двадцять номерів, десять з них ось таким видом, десять з них на іншу сторону, але з видом на басейн і на Наама-Бей. Насправді дуже цікавий сам по собі, працює на сніданках. Ну, готелі «Бутіки» завжди так працюють. Вон там синенький, це Будда-бар. Тож по суботам можна, окрім релаксу, в день ще й увечері потусити. Ну і з цього боку красивущий вид на гори. Я вже сказала, три поверхи в готелі. Один – це пляж, інший – це ресепшн та номери, ну і ось такий лаунж. До речі, на рахунок лаунжу хочу сказати, що ще, на жаль, рано, трошки пізніше якраз на е, заході сонця починають готувати суші. Е, до речі, суші тут смачні, тому що менеджмент тут е, той, як і в Будда-барі. А я хочу нагадати або розказати, якщо ви не знали, що в Будда-барі найсмачніші суші в Шарм-ель-Шейсі. А, і це правда, тестувала не тільки я. Тож, якщо ви любите суші, гарний кальян, гарну музику та ще й з видом на море, однозначно рекомендую саме цю локацію, тому що в цей Roof Lounge можна, Sky Roof Lounge, можна приходити навіть якщо ви не проживаєте в цьому готелі.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
А, так, це ресторан.
Як бачите, незважаючи на те, знаходяться столики всередині, чи знаходяться вони а, на терасі, все абсолютно з видом на море. Накривається сніданок а-ля карт. Нагадаю, що готель працює тільки по системі а-ля карт. Ну і відразу вам хочу показати пляж. Достатньо широка полоса. Зважаючи на те, що тут тільки двадцять номерів, дивіться, скільки шезлонгів є. Ось так виглядає тераса, на якій ви можете снідати. Є бар. Ну і, звісно, пляж піщаний, ми в Наама Бей, тобто вхід такий самий, без ніяких коралів. Басейн з підігрівом. Делюкс джакузі Beachfront. Хочу вам показати цю категорію номеру. Мінімальна, до речі, категорія номеру така сама, але без джакузі і з видом на басейн. Ходімо. Почну, напевно, звідси. Чай, кава є як та, що розчиняється, і, до речі, пляшки з водою, так і міні-бар. Що в нас тут є? Є пиво, спрайт, сок, кола. Також є в номері справжня кава, маю на увазі натуральна. Її поповнюють кожного дня, незважаючи на те, що готель працює на сніданках. І це є чудовий графік і оснащення. До речі, хочу сказати, що номери хоч і невеликі, але дуже комфортні. До речі, по розміщення, максимальне розміщення тут або одна людина, або дві, тому що всі ліжка – це French bed. Фішка номеру. Їх дві. <laughs> Спочатку джакузі, а потім вид на море. А ще краще вид на море в джакузі. Не можу не зняти ці рушники, вони виглядають такими пишними, об'ємними. Клас. В кожному номері є халати, капці. До речі, пощупала, дуже гарна якість халатів, я таке люблю. Санвузол. Хочу показати весь набір, який є в номері, від гоління до зубної щітки, до всяких шауер-геля, шампуні і кондишену. Це вже номер, де Junior Suite. Хочу сказати, в чому різниця. Тут вже не одна кімната, хоча і розрахована все одно тільки на дві людини. Є просто ось така вітальня. Слухайте, я просто млію з цих картин, просто неймовірна робота, якщо чесно. Дуже красиво. А ось такий номер, до речі, він виглядає як стандарт. Мені навіть здається, що, можливо, міг би бути коннект, але тут немає дверей. І, в принципі, тут вже як спальня.
Все те саме. Є джакузі, тільки все в збільшеному вигляді. Є ось такі зручні стільці з м'якенькими, до речі, подушками. І є стіл, за яким ви можете, можливо, обідати, можливо, вечеряти, якщо щось замовити з собою, або просто сидіти увечері за келихом вина і дивитися на море. Два санузли, один тільки з туалетом, дві саме та бінго зеркалом в пол, тому що це є далеко не в кожному готелі. Та інший санузел з душем.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Для кого цей готель? Я думаю, напевно, для тих, хто любить формат такого відпочинку і їде на вікенд, тому що моїми очима це більше формат дійсно вікендовського готелю, коли ви хочете приїхати, відпочити, просто побути наодинці, комфортно поплавати, без рибок, без коралів, просто заходячи комфортно по пісочку в море, або просто хочете під ось таку комфортну музику медитувати мовчки в обнімку з кимось, оскільки готель тільки для дорослих або наодинці, оглядаючи на морську красу. Якщо вам сподобався цей готель, якщо ви хочете його забронювати, я і моя команда до ваших послуг. Нагадаю, ми можемо бронювати з любого міста, де ви знаходитесь, на різну кількість днів. Тож, будь ласка.